В серії Sims є лор? Так. І сьогодні я хочу розповісти трагічну історію найколоритнішої N P C Агнес Крамплботтом. Деякі знають її за прізвищем Толстоп'ятко, але я не хочу використовувати русифікований варіант. Ніхто не починає бити сімів сумками за будь-яку романтичну дію від щасливого життя. Не вона. Хронологічно історія Агнес починається в третій частині, де вона є молодою вдовою. Чоловік Агнес потонув під час медового місяцю, щойно вони одружилися. Вона навіть не встигла взяти його прізвище. Про це ми дізнаємося з опису персонажу та могилі на подвір'ї Агнес. Душероздираючою деталлю є недобудована дитяча кімната в її домі. Окрім того, привид її чоловіка переслідує її, не даючи забути про трагедію та відлякуючи потенційних чоловіків. Не дивлячись на це, доля все ж дає їй другий шанс на щасливе життя, та вона одружується з Робертом Крамплботтомом. Він взяв її прізвище. Та щастя було недовгим, і стається ще одна трагедія, і на Роберта падає люстра. В першій частині гри вона вже має за плечима два трагічних шлюби, а люстра Крамплботтом натякає описом, що вона та сама. У другій частині гри Агнес вже немає в живих, а її надгробок можна знайти на кладовищі Готів. Чому саме Готів? У Агнес є сестра Корнелія, що одружилася з Гюнтером Готом та стала матір'ю Мортімеру, того самого чоловіка, загадково щезнувшої Белли. Про зв'язок з готами Агнес згадує і в діалогах четвертої частини гри. Хоча в другій частині і є дуже схожий персонаж, але вважається, що це далека родичка Агнес. Тепер ви знаєте, що привело Агнес до того, що вона б'є персонажів сумками. Усе життя її любов завершувалась трагедіями. Але що як я скажу, що другий чоловік насправді інсценував нещасний випадок? Про це я розповім в наступних відео.